Конфлікт ціна-якість, тому що з одного боку ми тяжіємо, щоб закупити найдешевше, а з іншого боку це військові і їхнє забезпечення, і воно має бути якісне.
Ну, коли ми говоримо про якість, то ми говоримо про неї як про кваліфікаційний критерій. Тобто це не те, що ми оцінюємо. Тобто, наприклад, тут якість краща, і ми готові більше заплатити. Тут вона менша, і ми готові менше заплатити. Ні. Якщо якість менша, недостатня, воно впливає на те, що експлуатаційні характеристики цього виробу є е, неналежними, да, то ми, в принципі, його не закуповуємо. Ми закуповуємо лише якісне, тобто таке, що відповідає вимогам, встановленим Міністерством оборони.
Ясно, для цього спеціальні експертизи.
Абсолютно точно. Тобто у Міністерстві оборони є цілих два структурні підрозділи, які працюють у напрямку якості. Перше, той, що встановлює вимоги і переконується в тому, що ці вимоги вони всіма були зрозумілі перед тим, як вони подаються на тендера, бо всі приходять зі своїми еталонами і отримують акти відповідності на, на свої еталони від цього структурного підрозділу. Тобто це підтверджує те, що вони в принципі здатні пошити або виробити той чи інший виріб. А другий структурний підрозділ, він контролює якість вже при прийманні. Тобто, коли вже йдуть оці партії, оці, ну, тисячі і тисячі, ну, курток, чобіт там і так далі, є структурний підрозділ, який перевіряє всі ці партії, да? Тобто, там, чи все правильно пошито, чи це ті матеріали, які мають бути, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, неякісне не поставляється. Ну, воно не закуповується, і воно не поставляється, навіть якщо хтось і хоче, ну, показати на вході, що ніби як він буде якісно поставляти, реально виробив щось не те і пробує щось не те поставити, йому це теж не вдасться.